Шматочки шахедів. Уламки. Ну, страшне. Десь у пів на першу ночі. Якщо дарахне. І все.
Якось встигли сховатися.
Мені повезло, що я <laughs> живу воно, в тому домі. Оце моя просто квартира. Вона пустувала. Ось другий етаж. Через одну от епіцентра.
Ага.
Я зашили все. Вода є, і світло, і тепло є. А це в сусідньому вже нема нічого. В ЖЕКі буде виїзна комісія з ЦНАПу. Будемо подавати документи на є відновлення. А там що буде? Нам.
Переїжджати загалом з Північної Салтівки?
Ні, це не варіант. Нема куди і нема за що. Так що будемо тут. Нам же ставили вже вікна, вони ж були нові. Після ремонту, а потім опять по новой. Всю ніч, да, до 4 часов мы тут были. Утра. Потом пошли туда досыпать. Пару часиков покемарили, таблеток напились.